Всім привіт! Мене звуть Віта, і я працюю в компанії уже 2 роки. Наша команда — це люди з різних куточків України. Нас дуже багато, у нас всіх свої цілі, свої інтереси, але всіх нас об'єднує велика буква М.
State of mind. I want this feeling forever. You are the summer of my life.
Мої друзі часто запитують мене, як я наважилася влаштуватися на роботу в Макдональдс. Адже всім відомо, що в нас завжди галас, метушня, за зміну можна набігати десятки кілометрів. Але коли переді мною постав вибір, куди влаштуватися на роботу, я вирішила не шукати легких шляхів і заповнила анкетку на Дарниці. Згодом в мене була можливість працювати і в інших ресторанах мережі. І тоді я насправді зрозуміла, що таке справжня команда. Це реально кльово, коли в кожному ресторані тебе радо зустрічають твої колеги, коли вони завжди тобі допомагають та підтримують. Саме в такі моменти розумієш, що таке справжня команда Макдональдс.
Long days are
Всім цікаво, скільки необхідно працівників, щоб забезпечити таку високу якість обслуговування і в чому полягає секрет такої злагодженої роботи. А зараз про нашу команду. Це працівники сервісу. Вони збирають ваші замовлення, роблять найсмачніше морозиво та дарують посмішки. Нехай смакує, приходьте ще. Це команда драйва. Вони обслуговують людей на автомобілях, велосипедах. Коротше кажучи, людей на колесах. А це наші бджілочки, працівники залу. Саме вони забезпечують чистоту та затишок нашого ресторану. В залі завжди є хостеса, яка постійно спілкується з відвідувачами, дарує радість діткам. Завдяки своїй роботі має дуже багато нових знайомих, друзів та постійних відвідувачів, яких завжди з нетерпінням чекаю. Ось така вона, команда Макдональдс.
Love is bigger than the ocean.
Знай, якщо ти новачок в команді Макдональдс, то перед тобою відкриті всі двері для твоєї самореалізації. Головне, повір в себе. Завжди будь старанним, уважним, відданим роботі та своїм гостям. Даруй тільки щирі посмішки, адже тепер ти став частинкою великої і дружньої сім'ї Макдональдс.
Forever. You are the summer of my life.